В Світловодській центральній міській бібліотеці відбувся конкурс читців «Жива душа поезії». В цьому році це вже третя така творча зустріч, організаторами якої виступають Світловодське міське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» та Центральна міська бібліотека. Охочих прочитати вірші Ліни Костенко та Максима Рильського, ювілей яких ми відзначаємо цьогоріч, виявилося чимало. З читацькою майстерністю, вмілим декламуванням, а головне – з величним духовним наповненням звучала поезія великих українських поетів.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа з-поміж люди виходила, забинтована білим сміхом.
Шануючи пам'ять Ліни Костенко та Максима Рильського, учасники конкурсу продекламували і інші їх найвідоміші твори, до речі, в цілковитій тиші.
Коли усе в тумані життєвому загубиться і не лишить слідів, ні хочеться ні з дому, ні додому, бо там і там огонь давно згорів. Тобі, мистецтво, у тобі одному є захист у красі незнаних слів, у музиці, що вроду всім знайому, втіляє у небесний перелив. Тобі, мистецтво, у малій країні, що більше за усе безмежний світ. Тобі, мистецтво, у твоїй країні, я шлю поклін і дружній свій привіт.
В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, о, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш. А знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в твоє життя, тебе незнаного пізнаю, як син вигнанця пізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить. Всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.
Учасниця конкурсу Ольга Петрова захоплюється поезією вже давно. Дівчинка розповідає, обожнює вірші Ліни Костенко.
Сьогодні я вибрала вірш саме Ліни Костенко, тому що коли ти декламуєш її вірші, ти ніби сам відчуваєш те, що відчувала поетеса. Я дуже люблю поетесу Ліну Костенко, і я вважаю, що вона є душею українського народу.
Я не перше вже беру участь у таких конкурсах, і мені дуже подобається брати у них участь, тому що, розповідаючи вірші різних українських письменників та поетів, ми можемо пізнавати скар- духовну скарбницю українського народу.
А от інший конкурсант обрав для виступу вірші Максима Рильського. Переконаний, вони вдосконалюють його душевні помисли, висновки та прагнення.
Я обрав вірші Максима Рильського, тому що вважаю, що вони є, ну, саме найближчими мені до душі, і, ну, все-таки це більш чоловічий, на мою думку, автор, ніж Ліна Костенко. І я вважаю, що його сонети є по прикладу шекспірівських, і, ну, а оскільки сонети Шекспіра – це еталон світової літератури, то я вирішив, що це буде найкращий варіант на сьогоднішній день.
Організатори заходу ставили собі за мету нагадати, що творча спадщина Ліни Костенко та Максима Рильського неоціненна. Їх слово актуальне щодня і пам'ятати їх треба.
Дуже хочу подякувати, по-перше, і управлінню освіти міському, і районному, і кожному, кожній школі, і вчителям, і бібліотекарям, які допомагають дітям готуватися так гарно виступати і тримати тонус. Таланти просто вище і вище, їхнє професійне виконання. І найцікавіше те, що хлопці знову ж таки беруть участь, це що дуже тішить. Що діти з району теж у нас присутні, і наші конкурси лишаються знову ж таки місь-, міськрайони, що дуже здорово. І діти беруть дуже активно, активно взяти участь технікум, коледж наш.
Важко уявити, як журі змогло визначити трьох найкращих учасників. Певно, їм допоміг їхній величезний досвід. Отже, перше місце посіла Анастасія Нікіфорова, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи за номером сім. Друге місце – Ольга Петрова, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи за номером вісім. Третє – Анастасія Ракул, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи за номером п'ять. А приз глядацьких симпатій здобула Єлизавета Коваленко, одинадцятикласниця сьомої школи. Усі учасники, окрім гарного настрою, отримали і творче задоволення. Та головне – щирі оплески глядачів. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».